В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, як можемо зауважити, вже третю неділю за порядком ми говоримо про Господній хрест. Ми читаємо Святе Євангеліє, в якому говориться про хрест Господній. Чи це є випадково? Мабуть, що ні. Тому що хрест є настільки величним і визначним чинником у нашому спасінні, що церква так формує оці євангельські читання, щоб наголосити на важливості Христа у нашому житті і у нашому спасінні. Найбільший дар, який Господь дає людині, це є свобода. Але свобода не означає анархія чи безпорядок. Свобода означає відповідальність. Тобто людині дається свобода обирати, робити свій вибір, той чи інший. Але в результаті за цей вибір доведеться відповідати. Тому важливо є, який вибір у житті ми чинимо, а ми його чинимо дуже і дуже часто. І від того вибору, який ми обираємо, від результатів нашого вибору складається усе наше життя. І от Господній хрест, він є тим знаком, який показує, що є по правиці і що є по лівиці. Господній хрест є мірилом нашої праведності.
І ось сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє, де Господь Ісус Христос промовляє до нас і каже: коли хто хоче йти за мною, хай себе зречеться, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Що це для нас говорить? Господь залишає свободу. Коли хто хоче, хай бере свій хрест, а не хоче, ну хай не бере. Тобто, хто, хто розуміє суть речей, він бере хрест, до нього признається і має з того зиск. Хто не бере, все одно його несе цей хрест, але жодного зиску з того немає. Мабуть, у тому є найбільша перевага того, що ми свідомо беремо наш хрест. Ми чинимо такий вибір. Поза тим ми чуємо, що говорить Господь Ісус Христос. Хто бере, хто хоче йти за мною, нехай бере свій хрест і за мною йде. Тобто, хто бере свій хрест, він свідомо знає, куди і за ким він іде. Він не іде у світі сам по собі, кинутий на призволяще з хрестом. Він іде за Спасителем. І що каже Спаситель? Де я, там і слуга мій буде. Тому важливо є розуміти, що, беручи наш хрест, ми не лишаємося самотні, кинуті на призволяще. Ми йдемо за нашим Спасителем. Куди ми йдемо? Ми йдемо до нашого спасіння. Що означає спасіння? Спасіння означає наше поєднання у вічності із нашим Спасителем. Якщо ми зауважимо, сьогодні у трьох реченнях Господь Ісус Христос чотири рази говорить про душу.
Якось довелося бути на похороні у так званих протестантів. Всі помирають, і всім доведеться стати перед Богом. На цьому похороні проповідь, чи навчання, чи промова тривала понад тридцять хвилин. Я уважно слухав цього промовця. І за тридцять з лишнім хвилин ні одного разу не пролунало слово «душа». У той час, як сьогодні Господь Ісус Христос у трьох реченнях чотири рази згадує про душу. Душа є у кожної людини. І за людську душу, за її спасіння, Господь Ісус Христос зійшов на хрест і дав себе розіп'ясти за спасіння кожної людської душі. Чи це є душа кардинала, чи це є душа безхатька, чи це є душа агресора, завойовника, чи це є душа баби, чи це є душа хлібороба. За кожну душу заплачено однакову ціну. Це є ціна крові Ісуса Христа. Така дорога ціна є заплачена за нашу душу. І ось кожна особа, вона робить свій вибір, бо є свобідна у своєму виборі. Хтось обіймає свій хрест, його цілує і просить Бога допомоги, щоб донести, і донесе. Хтось цей хрест зневажає тим, що іде вбиває інших людей, грабує, гвалтує, збезчещує і при тім носить на своєму одязі хрест. Отут ми бачимо чіткий вибір.
І суть у тому, що хрест може бути як знаком спасіння, так і знаком прокляття. Тому що Господній хрест не міняється. Він є завжди однаковий, як однаковий є Спаситель, що на нім помер. Суть полягає у відношенні до Христа, у його прийнятті і у його пошануванні. Господь говорить, хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того і він буде соромитися перед Отцем своїм Небесним. Що це означає соромитися Христа? Звичайно, ми мусимо хрест шанувати, його належно пошанувати, коло нього перехреститися, йому вклонитися, його поцілувати. Але не тільки це. Соромитися Христа – це, мабуть, означає відмовитися від способу життя, яке пропонує Христос. Жити не так, як бажає Спаситель, і не тим життям, яке провадить до спасіння, а провадити цілком відмінне життя. І властиво оця війна, яку ми сьогодні переживаємо, якої ми мучимося, але стоїмо, оця війна показує суть Христа, мірило праведності, або його цей хрест приймати і нести до кінця, не спасаючись, або його зневажити і потрапити у прокляття. Це так само є вибір, про який сьогодні ми говоримо. Тому розуміємо, що хрест Господній стоїть посеред світу, І, по суті, хрестом світ виміряється. Як це побачив у свій час імператор Костянтин. Побачив на небі хрест і почув голос: «Утім, іме не переможеш». Оце є оцей вимір нашого спасіння. Тому приймаймо цей хрест, який отримуємо. І пам'ятаємо, що ми йдемо за Спасителем. Якщо дійдемо з Христом, будемо там, де і Христос. Ми отримуємо спасіння. Тому не випадково так тривало ми говоримо про хрест. Церква нас до цього закликає, спонукує і нам бажає представити то, що є дуже і дуже важливе у нашому житті і у нашому спасінні. Нехай цей Господній хрест для усіх нас буде легким. Він таки буде тоді, коли ми закличемо до Христа, щоб нам допоміг. А ми розуміємо, що наша позиція, наше покликання є бути киринейцями, які підтримують оцей Господній хрест, на який Господь зійшов, щоб ми спаслися. І пам'ятаймо, що ми, кожен, маємо неймовірну і найбільшу цінність. Це є наша душа. І цілий світ не може її заступити. І от наша душа є куплена Господньою кров'ю, яку Господь Ісус Христос проляв за нас, розп'ятий на хресті. Слава Ісусу Христу!